Масштабний збій через хакерську атаку по всій Україні не працює зв'язок Київстар. Зранку вівторка, 12 грудня, користувачі оператора не можуть скористатися мобільним інтернетом та зв'язком. Компанія залучила правоохоронців та спеціальні служби для фіксації наслідків втручання в роботу. Там кажуть, що персональні дані людей не скомпрометовані. Попри збій Київстару, екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.